Так, ну що, сьогодні у нас субота. Я вчора казав, що хочу зробити граблі. Зараз я вам покажу, як це робиться. Так. Ось дивіться, ось у мене заготовка. Це буде, я казав, грабище. Так. Що для цього потрібно? Дивіться. Ось тонкий кінець. З тієї сторони товщий, товщий, а це тонкий. Треба буде отак от розпустити, ну, сантиметрів е, ну, п'ятдесят. Отаке, от, оцього держака, скажімо так. Зараз я буду розпускати і покажу, як це робити. Ось, бачите, як він розпускається. Чому з тонкого? То що якщо будете розпускати з товстого кінця, воно у вас нерівно, не посередині розколиться. Так, тепер. Тепер треба буде якусь отут розпорку поставити. Бачите, він колиться далі. Для того, щоб не коловся, я отут зараз перемотаю. Ну, було б гарно е, шкірою кусочком це зробити, але в мене нема шкіри. Ось, бачите, яке воно виходить. То перемотаю якось ще проволокою, ну подивлюсь, чи щось знайду. Так, що ми робимо далі? Зараз я поверну, так може краще буде видно. Щось темнувато. Так, дивіться, що ми робимо далі. Чого воно мені так затіняє. Так. Так, я розколов. Зараз покажу, що далі.
Ось дивіться, що воно вийшло. Отут перемотав лентою, знайшов там таку. І отут потрібно тепер буде їх розвести акуратно, так, щоб не поламати. А щоб не поламати, по цьому місці треба буде прогріти хорошо. Ну, можна було б там пальником. Ну, по-перше, він малу площу нагріє, ну, а по-друге, в мене його нема. Так що буде зараз робити таку імпровізовану пічку. Я покажу, я колись показував, як можна легко зробити. Ну, зараз ще раз покажу. Ось дивіться, ось взяв березовий курбет, отакий от. Розколов на чотири частини. Отак от. Виколов середину. І оце в мене, власне кажучи, буде така пічка. Ну, зараз принесу кирпичі, поставлю на кирпичі, запалю і покажу, як це. Показую пічку, дивіться. Ось сама пічка, труби кусок, шматок, дуйка, акумулятор. Так, тепер беремо ось трісочки от середину. Так от закидаємо. Ото довге. Хай буде тут. Зараз. Ой. Отак от. Накидав. Так, є. Трошки бензину. Отак. Ну, я трошки і на сторону налив, ну нічого. Зараз воно розгориться, все буде нормально. Так, бензин односимо, щоб він у нас не загорівся, коли не треба. Так, сірники я взяв і зараз буду підпалювати. Дивіться, все, загорілось. Тепер, поки не прогорів у нас бензин, заводимо нашу... Ух ти, чого ти скочила? Так, дуйку. Ось я так прищепкою раз. І хай воно розгоряється. Ось дивіться, майже розгорілось. Ну, хай я там підсипав трохи тирси, хай воно розгориться, тоді буде вже гріти наше граблище. Так, ну що, наша пічка вже горить гарненько, і тепер розігріваємо наше граблище отут. Я ж я казав, для того, щоб ну, вигнути його, щоб воно не лопнуло.
Так, ну буду гріти, а тоді покажу, як вигинати. Ну що, ось я вигнув. Так, дивіться, яке воно вийшло. Так, пічка нам більше не потрібна. Можна затушити. І хай воно отак от тепер охолоняє. Коли воно охолоне, воно так і буде вже. Отут перемотане далі колодця не буде, а там воно буде в такому положенні і залишиться. Так, а далі самі граблі будемо робити. Що ми робимо далі? Дивіться, у мене є отака дошка, це отака от десь четверка чи п'ятерка, ну поміряю, ну не важно. Треба мені буде такий ось довгий брусок одрізати. Оце мені потрібно. Це не потрібно. Зараз я одмірюю, відпиляю і тоді вже далі буду робити. Так, ось одрізав я такий от брусок. Тепер що треба зробити? Тепер потрібно буде отут, отак от, насверлити дірок. Для того, щоб туди зубці тоді поставляти. Ну, зараз буду сверлити, я покажу. Ось дивіться, розмітив. І зараз отам по мітках буду свердлити. Так, ось що вийшло. І ще треба буде отут просвердлити. Це отут буде вставлятися граблище. Зараз я примірюю, де воно буде, і просверлю. Ось дивіться. Просверлив. Отут, виходить, трохи навскоси отак от і товстіше, ніж оці будуть. Ну, а далі що нам треба? Отут, зараз я... Отут дивіться. Отут от. Як воно? Ага. Отут потрібно буде загострити. Це для того, щоб вставити отам. І, е, і треба буде наробити зубців. Ну, я там пару штук зроблю, покажу, які вони, як їх вставляти. Ну, коротше, буду ковирятися далі. Ось, насадив, бачите, на граблище.
Тепер треба буде отут так плотно підрізати, трошки надколоти і забити туди клинчики. Ну або заклеїти. А отут ось, бачите, зубок перекриває. Тут досверлити. Тут і отут трохи. Ну і так, так нормально все. Пішов робити колушки. Так ось нарізав зубців, повбивав. Ось бачите як. Ось. А тепер хай це все сохне. А і до літа будуть готові. Ось хто б сказав, а чого це серед зими робити граблі? А то, що ось граблище робиться завжди з сирого. І воно важуче. Якщо влітку оце такими важкими гребтись, то заморишся. А до літа воно висохне і будуть отакі от гарненні граблі. Це такі для сіна будуть. Ну, може щось там по дворі підгребти. Зараз я трошки підкрасю їх і все буде добренно. Ось які получились граблі. Ось трохи пофарбував. А граблі ще не буду поки фарбувати, хай воно сохне. Оце граблі без жодного гвіздка. Все на дереві. Так що отаке, отакі граблі можна робити. Будуть легкі і дуже е, удобні.